Мамка? Мамка, ти що, ще спиш? Ти знаєш, сьогодні ж понеділок, хватить дризнути. Я вже вмиваюся, утренній раціон роблю. Давай тобі пора на роботу йти, то що лахудру підеш. Та, мамка, давай скоріше. Там, кажуть, весна почалася. Ці
Або хто ж тобі таке сказав?
прогноз погоди ти вчора вголос читала, казала, що ех, південь іде до нас в гості. Пішли, пішли скоріше, ти знаєш, що сьогодні за день?
Ну, знаю, понеділок.
Що значить, ну, знаю, понеділок. Не так треба, так. Ну, знаю, понеділок. Сьогодні ж перший робочий день робочого тижня. Ура! Да, Мусік? Ой, а де Мусік? Де шкрябається, орендує. Мусічка, Мусічка, ми йдемо.
Мусічка, що таке? Тебе забула?
Мене забули. М. Ой, ніхто тебе не забув. Просто ти двері не вмієш відкривати. Ну добре, пішли прапор піднімати. Я тобі дозволяю сьогодні перший підняти. А то ми тебе загубимо. Та? О, як добре. Давай, мамка, поки Сонік не передумав. І прапор у понеділок, у перший день робочого тижня піднято, а на вулиці плюс вісім. Теплота. Уй, весна, весна прийшла, мамка. Квітень одумався. Сонька, ти яка теплота, пішли за мною вперед, на природу, на волю. А всім бажаю гарного, теплого, сонячного весняного дня. Ваша Муся. Цьомки-вовки, пока. Ну да, насправді тепло, ано. О. І я бажаю всім гарного, спокійного робочого дня і тижня. Скоро Пасха, готуємося. Всіх вітаю, ваш Сонік, цьомки-бомки, пока! З весною всіх, з, з справжньою. Ура! Вернулась вона, квітень вернувся.